Розвалини колишнього машзаводу сильно непокоять авилівчан. Погано огороджена територія завалена будівельним сміттям. Там продовжують розбирати конструкції. А поруч школа, і скоро в учнів починаються весняні канікули. Ручатися, що діти не полізуть на машзавод, не може ніхто. Авилівчани просять депутатів міської ради вплинути на ситуацію.
Від колишнього заводу металоконструкцій на Авилівці залишилася лише адмінбудівля, але й ту поступово розбирають. Територія підприємства межує з восьмою школою. Скоро в учнів канікули, і авилівчани занепокоєні, що діти підуть лазити по руїнах.
Территория очень большая. Если глянуть вот так вот со второго этажа школы, там видно там строительный мусор просто. Причем высота этого мусора довольно-таки высокая, там и куски арматуры, и куски бетона, я же говорю, там есть и ямы эти, люки, и подвальные какие-то помещения, но все разобрано, то есть каникулы подойдут, дети ж там будут больше мотаться, им-то интересно там это все.
У мерії говорять, цим питанням займаються вже давно. Але воно складне. Єдине, чого добилися, це відкриття двох кримінальних справ.
Накладено арешт на майно, але щоб було зрозуміло, власниками заводу є люди ромської національності на сьогоднішній день, тому засобів впливу на них практично немає. Тобто все, що ми зробили, змогли зробити, це порушенням кримінальних справ заблокувати розборку заводоуправління.
Вывозится, Сказали, рано утром вывозится.
Да.
То есть только начало светать, подъезжают машины и вывозят. То есть это не в дневное время.
Авилівчани звертаються до міських депутатів та вимагають звернути увагу на сусідній зі школою колишній завод.
Ну, опасно, конечно, но он же ж его рушат уже потихоньку. Скоро его, наверное, не будет вообще, будет один пустырь. Был такой хороший завод, а осталось вот такое создание.
Очень страшно, потому что люди, которые разбирают, сами понимаете, какой наружности, и поэтому, особенно вот девочек маленьких, очень страшно отпускать самих, да?
Пані Марина провела з донькою роз'яснювальну бесіду, але каже, дітям все одно цікаво лазити по руїнах.
Ну и вообще, вот старшеклассники, мальчики там какие могут залезть, кирпичи, все это не зафиксировано, крыша разбирается, и упасть отсюда, ну, в общем, и травмы, и вообще очень такое нехорошее соседство рядом со школой.
Випадків травмування школярів на території заводу не зареєстровано, говорить директор восьмої школи Сергій Решетов. Але для безпеки у закладі організували чергування вчителів. На перервах та під час уроків вони слідкують за територією школи і заводу.
Тобто педагогічні працівники візуально на перервах під час уроків спостерігають за тим, щоб діти не проникали на цю територію підприємства.
Проблемною територією повинна займатися спеціально створена депутатська комісія, але вона ще не засідала. Поки депутати намагаються знайти контакти керівництва заводу. Як говорить депутат міськради Тетяна Зикова, господарі знаходяться за межами Харківської області.